Всім привіт, дорогоцінні! Вчора слухала на Ютубі нашу Юлію Салтаненко, яка розповідала гарну проповідь, і мене вона торкнулася до серця, що чому люди вони є нещасливими? Тому що Бог дав людині роботу, людині невгода, тому що вона хоче більшу зарплату. Є в людини квартира, їй невгода, тому що їй треба ще ремонт зробити, а в сусіда кращий ремонт, мені треба ще кращий ремонт зробити, потрібно заробити ще більше грошей, їй теж невгода. Нема дітей, людині невгода. Є діти в людини, їй також невгода, вона постійно ниє і так далі. Дає Бог людині відпустку, їй невгода, тому що вона або пожаліла грошей, або не так гарно виглядає на картинці, як наживо. Або хоче людина поїсти, вона поїла, знову їй невгода, тому що їй щось болить, тому що вона переїла. І чому ми постійно такі нещасливі? Тому що ми живемо по плоті, і наше щастя, воно засноване на гормональних рівнях, тому що людині постійно щось не вистачає, постійно невгода, постійно щось не так. І є два види щастя. Це коли людина живе по духу, це є від Бога, і коли людина живе на гормональному рівні, це по плоті. Це коли тіло завжди щось невгода, завжди щось не те, завжди постійно ромствує, завжди щось ниє. Тому що наші перепади – це ілюзія задоволення, ілюзія щастя неіснуюча, душевна, емоційна, залежність від чогось. І чим більше ми будемо залежними, тим більше ми будемо матеріальними, тваринними цінностями. І є навіть статистика, що багаті люди, які вони мають все в своєму житті, їм постійно щось не вгодить, постійно хочуть ще більше і більше, вони не отримують від цього кайф і вони просто закінчують своє життя самогубством. А є, коли людина живе по духу, по Слову Божому, і це саме найкраще і цінне, яке може дати нам Господь Бог, тому що коли людина живе по духу, то вона радіє всьому, навіть дрібній комашці, навіть сонцю, навіть цьому дощику, який крапає з неба. І людина, вона радіє за тих людей, які чогось добилися в своєму життю, а не ремствує, що ой, та добилася людина, а я не можу. Ні, вона навпаки радіє, і це є духовність людини. І людям треба знайти справжнє щастя в Ісусі Христі. Треба пізнати Царство Боже всередині нас. І ми маємо віддавати славу Господу Ісусу Христу. Алілуя!